Чотири школи естетичного виховання в нашому місті не зазнають змін у наступному навчальному році ні за кількістю учнів та класів, ні за штатним розкладом викладачів. Члени виконкому підтримали пропозицію спеціалістів відділу культури, до структури якого ті входять.
Лозівська дитяча школа мистецтв, Лозівська дитяча художня школа, Лозівська дитяча музична школа, дитяча музична школа у Панютиному. Школи естетичного виховання належать до системи позашкільної освіти і є початковою ланкою спеціалізованої мистецької освіти. Фінансуються вони за рахунок міського бюджету та батьківської плати. На утримання закладів у поточному році було витрачено більше чотирьох мільйонів гривень, звітувала заступник начальника відділу культури.
До кінця року на утримання шкіл естетичного виховання потрібно іще один мільйон вісімсот двадцять чотири тисячі.
Сума надходжень від батьківської плати склала майже триста тисяч гривень. Таку ж суму планують отримати і у наступному навчальному році. Батьківська плата залишається без змін – від шістдесяти до вісімдесяти п'яти гривень на місяць.
На наступний дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік відділ культури пропонує мережу шкіл естетичного виховання залишити без змін у кількості п'ятсот п'ятдесят п'яти учнів і ста тридцяти дев'яти груп.
Актуальні питання оптимізації, інформувала Ірина Василенко, вирішуються двома шляхами – це відпустки працівників без збереження заробітної плати та раціональне використання енергоресурсів. Міський голова порекомендував приділяти підвищену увагу останньому.
Вся страна в режиме гиперэкономии, поэтому все вопросы, от вас только инициатива нужна. Все вопросы, которые связаны с энергосбережением, все вопросы, которые связаны с оптимизацией затрат, мы готовы их обсуждать. Не упаси бог, ни на копейку за счет детей, которые получают такое прекрасное образование в нашем городе.